Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прилад для чищення овочів. Цей портативний та гострий кухонний інструмент призначений для легкого очищення, нарізання та натирання різних овочів та фруктів. Виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, вона стійка до корозії та може витримувати часте використання, не втрачаючи гостроти. Сама ручка ергономічної форми, що дозволяє використовувати її дуже комфортно. Цей кухонний інструмент також легко чистити, оскільки його можна мити в посудомийній машині. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко зберігати його в маленьких кухонних приміщеннях або брати з собою в подорож. Пропонуємо до вашої уваги двосторонню щітку для очищення вікон. Вона підходить для використання на різних поверхнях, включаючи килими, дивани, вікна, ширми тощо. Двостороння щітка має щетину з одного боку, яка ідеально підходить для очищення делікатних поверхонь, таких як екрани та вікна. З іншого боку, щітка має більш жорстку щетину, яка ідеально підійде для складних завдань, таких як килими та дивани. Також вона чудово підійде для видалення шерсті домашніх тварин та іншого сміття з поверхонь. Виготовлена з якісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Пропонуємо до вашої уваги годинник з метеостанцією. Бездротовий настільний годинник з термометром можна встановити як в приміщенні, так і на вулиці. Він забезпечить точні показники температури та вологості в будь-якому місці. Цей годинник має елегантний та сучасний дизайн, що робить його привабливим доповненням до будь-якого інтер'єру. Годинник має бездротовий датчик, який можна розмістити на відкритому повітрі для вимірювання зовнішньої температури. Показники легко читати на великому ер ка-дисплеї, який також показує час, дату та день тижня. На додаток можливостей моніторингу погоди, цей годинник також функціонує як будильник. Пропонуємо до вашої уваги гребінець для волосся. Цей гребінець є обов'язковим аксесуаром для тих, хто хоче зберегти своє волосся у найкращому вигляді. Незалежно від того, маєте ви довге чи коротке волосся, кучеряве чи пряме, цей гребінець розроблений, щоб допомогти вам легко розплутати та укласти волосся. Він має м'яку та гнучку щетину, яка ковзає по волоссю, обережно розплутуючи та видаляючи вузлики, не смикаючи та не пошкоджуючи його. Він підходить для використання як на вологому, так і на сухому волоссі, що робить його універсальним засобом для укладання в салоні чи вдома. Він також дуже легкий, що робить його зручним у використанні протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку для дитячих необхідних речей. Вона виготовлена з високоякісного водонепроникного матеріалу, який захищає ваші речі від розливів, дощу та інших зовнішніх факторів. Сумку також легко чистити та доглядати, що робить її ідеальною для щоденного використання. Вона має просторе основне відділення, в яке можна помістити підгузки, дитячі серветки, одяг, іграшки та багато іншого. Також сумка має багато передніх та бічних кишень, в яких можна зберігати пляшки, мобільні телефони, ключі та інші дрібні предмети. Сумка оснащена регульованими плечовими ременями та верхньою ручкою, що робить її дуже зручною. Пропонуємо до вашої уваги пакети для грудного молока. Ці пакети для зберігання грудного молока є обов'язковими для кожної мами, які хочуть зберегти його для подальшого використання. Пакети поставляються в упаковці по сто вісімдесят штук. Вони виконані з високоякісного матеріалу, який є повністю безпечним для здоров'я. Пакети є повністю герметичними та мають подвійну блискавку, яка зберігає ваше грудне молоко свіжим та запобігає переливанню. Вони попередньо стерилізовані, завдяки чому їх одразу можна використовувати з коробки. Пропонуємо до вашої уваги професійний гребінець. Він має повітряну подушку, яка відповідає контурам шкіри голови, забезпечуючи ніжне та комфортне розчісування. Цей гребінець розроблений з функцією самоочищення однією кнопкою. Просто натисніть на неї, та очищення гребінця від волосся буде швидким та легким. Щетина гребінця дбайливо ставиться до волосся, запобігаючи його ламкості та пошкодженню. Він виконаний з високоякісних матеріалів, які надають йому довговічності у використанні. Це чудовий вибір для кожної людини, яка дбайливо ставиться до свого волосся.
Пропонуємо до вашої уваги пензлі для макіяжу. Цей набір з восьми предметів обов'язковий для будь-якої любительки макіяжу, яка завжди в дорозі. У комплект входить портативна сумка, яка дозволяє легко брати з собою пензлі, куди б ви не пішли. Кожний пензлик має м'яку та міцну щетину, що ідеально підходить для нанесення різних косметичних засобів, таких як консилер, основа та тіні для повік. У набір входять пензлі різних розмірів та форм, що дозволяє створювати різноманітні макіяжі. Цей набор дуже компактний, тож він не займатиме багато місця. Пропонуємо до вашої уваги олівець для бровей. Це необхідний інструмент для всіх, хто хоче отримати ідеальну форму бровей. Олівець має натуральний коричневий колір, який підходить для різних відтінків шкіри та волосся. Він водостійкий, завдяки чому ваші брови виглядатимуть бездоганно протягом усього дня. Олівець також розроблений таким чином, щоб не розмазуватися, тож ви можете бути впевнені, що ваші брови залишатимуться на місці навіть під час таких занять, як плавання та тренування. Формула також розроблена таким чином, щоб дбайливо впливати на шкіру та не викликати подразнення чи дискомфорту. Цей олівець ідеально підходить для тих, хто хоче швидко та легко досягти ідеального вигляду бровей.